Так, у мене вже доварюється борщик з квасолькою, з молодої капусточки вже борщик. Зараз закипить і буду вимикати. Такі гарненькі. А тут у мене тушкується картопля з м'ясцем. І хочу зараз ще насмажити пиріжків наробити. Насмажить. І буде така смакота. Так, значить, вирішили ми з Колею, наварила ж я картошки на пиріжки. Вирішили ми з Колею, що пиріжки зробимо пізніше колись. Не дуже хочеться пиріжків. Наліпимо краще вареників і наморозимо їх. Ось таку кружку, бо це ж будуть питання, яке тісто на вареники ви робите. Така кружка. Набираю її повну муки. Ось так. Бачите? Ну, трошки там. Висипаю сюди. І сюди ми три кружки таких набираємо. Друга і третя кружка. Це рецепт не мій, це не я хазяйка, це рецепт не мій, це рецепт з інтернету. Я колись попробувала робити вареники і пельмені по цьому рецепту. Мені дуже сподобалося це тісто, тому я покажу і вам. Так, тепер що нам треба? Тепер нам треба в оцю кружку вбиваємо 2 яйця. Одне велике, одне трохи менше. Два яйця. Так, пів столової ложки солі і вливаємо трохи олійки сюди. Розколочуємо ці яйця. Отак розколотили, щоб воно поєдналося добре. І беремо тепленьку водичку, не кип'яток, тепленьку. І наливаємо стільки, скільки ми набирали муки. Порозливала.
По краєчки кружки цієї. І вливаємо сюди в муку. Оце все. І замішуємо. Такий дуже простий, но тісто гарне. Я в прошлому році по цьому рецепту почала робити. Чи позапрошлому. В прошлому я наче не така хазяйка була. <laughs> Щоб робити. Позапрошлому, мабуть. Ну, давненько. Ну, робила я по цьому рецепту. І робила я чебуреки з цього ж тіста робила. То, виходить, дуже, дуже-дуже гарне тісто. Да, мабуть, позапрошлому, бо в прошлому я не дуже була господиня сильна. <laughs> Так, і тепер вимішуємо. Даємо, щоб воно трохи постояло, це тісто одійшло. І починаємо ліпити. Так, все. І ось так швидко у нас вийшло ось таке тісто. Трохи ми його відкладемо, накриємо його пакетиком, і воно трохи постоїть. І таке тісто на вареники, на пельмені, на чебуреки, то, що треба. Я раніше робила з заварного тіста. А потім побачила, думаю, ну попробуй, бо щось з заварного мені останнім часом вже не подобалося. Ну, попробувала з цього тіста і почала робити. І то, що треба. І головне, що не треба там, то води більше, то води не вгадала, менше налила, додаєш муки, то більше сильно туге закатала чи замісила це тісто. А це то, що треба. Отака грамовка, і воно виходить, не треба нічого не додавати. Нічого, бачите, яке воно не забите, м'ягеньке. То, що треба, це тісто. Воно зараз полежить і будемо робити варенички з картоплею. Так, ось скільки вареничків. Це перша партія їде в морозилку.
Заморозиться, потім по пакетам. І те, що треба. Тільки колір не передає, шкода. Чого воно так не передає? Як би його так показати? Колір такий жовтенький-жовтенький. Від яєць то жовті такі. І чого воно так і так не передає? Який колір? Такі жовті, наче барвника додала. Жовток жовтенький. О, такі варенички. Так, ось і друга партія вареничків. Таких. Оце ми наморозимо їх. <laughs> Та красота буде. Дістав, коли захотілося. Зварив. А чим займатися? На вулиці холодно. Наліпим зараз з Колею разом сидим, ліпимо. Я ж кажу, наліпимо, морозилку покладемо. І те, що треба буде. Так, поки ми з Колею оце наліпили, оці вже підморозилися, я поскладала їх в пакет. І зараз я їх в морозилку всі оці складаю. Ці підмерзнуть також по пакетам. Бачите, скільки вже наліпили. Так, ну і що, все, справилися ми. До речі, як ви пережили морози? Я дивлюся, то поки перший день нічого такого страшного немає. Щоб там щось померзло, поки нічого. Живі квіти, все живе. Не знаю, як у вас там сильні морози. Ну, у нас не сильно було. -2, поки першу ніч. То все, наче, бачите, добре. У мене такі калачки на вікнах цвітуть, бачите? Темнокрасні, білі, рожеві.
Такі. То тут я управилась, тут болотяка страшна. Страшне, що робиться у качок, бачите? Ну, не геть так, щоб страшне, отут посередині біля води, а так під кролятником, то там більш-менш півнями закрили. Завтра будемо прибирати. Цим воно пороздавала всім. Завтра будемо прибирати, того що знов побив качура. Качур там в сараї повзає. Побив страшне його і в гніздах даве яйця, розкльовує яйця. Вигрібає все страшне, що ділає, того півня ми закрили. Завтра його приберемо. На цьому вся історія з півнем закінчилася. Коля каже, я завтра оце болото посошкрібаю в тачку та вивезу на город. Ну, щоб менше болота було, посошкрібає. Та й. Ну і що вам треба? У вас повні клітки, я все вам подавала. Все у вас є. Гепають. Як тільки мене бачать, так і бісяться. Так що такі справи. Дожді, що ви хочете? Дожді, хазяйство, воно болото. Болото таки буде. Качечки щось не несуться, сидять, сидять в гніздах. Піду, вилізуть з гнізд, піду, гнізда пусті. Може, із-за цього півня, що він же ж не дає нічого. Нікому не сісти, нікому, ні курям не нестися, ні цим покою. Так, треба закривати, бо вони мене бачать і їсти не будуть, страшне, що будуть творити. <clears throat> Щоб вони мене навіть не бачили. На клітку лізуть. Так що такі справи. Так, ну морозець береться, хоч і похмуро, так, да, сонця нема, ну так холодно. Прям холодно. Тут ми не викопували вже. Ти що, вийшов управлятися? Ти крисам? Я по кролям уже все.
А мені крисам, що їм кукурузу може б
Гранули.
Та гранулу вони не їдять, не хочуть.
Не хочуть? Ну, значить, кукурузу давай. Давай. Воно таке чорне щось. Щось захмарює таке чорне. Так, ну роботу ми зробили. Їсти наготувала, вареників наліпила. У мене аж щось спина цей замліла, аж звело спину. Що я казала, що отут ось не викопували, хай вже зацвіте. Все одно цей гараж поки не буде. Поки не витягуємо ми на гараж. Є такі дірки, які треба зараз закривати. Може, ближче до осені щось і поставимо. Ну, не знаю, бачу, так, з такими цінами, що Що? Що не знаю, як воно вийде. Так плануємо, а по грошам воно не виходить. Воно навіть не попримерзало листячко, бачите? Ось, у мене вже і батарея розрядилась. Ну, не знаю, як цю ніч. На цю ніч більше мороз, то може нас дасть Бог пронесе, може оце паркани так затишок, то воно пронесе. Бо тут мені саме шкода черешня. Ви подивіться, як вона буде квітнути. Гляньте, скільки квіт на черешні. І вона ось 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 заквітне. Уже воно, бачите? Ну, гляньте, це в цьому році скільки було б черешні. Черешні залиті в цьому році. Якщо в прошлому році стільки не було, то в цьому році дуже шкода. Мені прям шкода. І ця ж черешня у нас така крупна, темна, червона. Тут би десь з відро можна було б нарвати черешень, закрити. Дочекалися, що так зав'яжеться, що вона виросте. Ну, бачите, ну, може, дасть Бог, щось буде. І укутувати її, ну це нереально. Я дивлюся, люди укутують, прямо такі, як і палатки ставлять, і все. Ну, це куди я тут поставлю, як я його там хоч одним місцем затуляю. Так що так, такі справи. А агрусу в цьому році і не буде, бачите? Нема, щоб цвів агрус. На смородині ще на оцій порічці не видно. А, є ось, бачите, таке є якийсь цвіт. А на агрусі немає. Тут мені ще треба займатися, але це вже як потепліше. Буду тут довбатися. Так що такі справи. Все зелене стоїть, боже, все в бур'яні в такому. <laughs> Після цих дощів. Все, всім кажу вам пока-пока. До наступного відео. Щось нашкребла, познімала. <laughs> Ну, як готуєш цілий день, то воно так і нема коли знімати. Так, все, всім пока-пока. До наступного відео.